Через тиждень на хуторі молодиці місили коровай, старий танцював із молодими, запрошував кожного в гості. Та не може погодитися Ганна стати весільною матір'ю, бо ж вони заможні люди, а вона хто? Наймичка. Зібрала речі і подалася на прощу в Київ, хоч і просили її старий і Марко залишитися. Поблагословила Марка, заплакала та й пішла. Відгуляли гучне весілля, почали жити. Ганна у Києві стала воду носить, грошей заробила і згодом принесла з Києва Маркові святу шапочку та перстеник невістці. Катерина і Марко зустріли її, посадили за стіл в хаті. Наймичка ж вважала, що не заслужила такої любові.